двадцять третє квітня. Вітаю, друзі! Коротке буде включення, так як запитували, через скільки зійдуть томати. Зійшли. Значить, зійшли ці помідори, які гібридні, так, які висівали ось в цій теплиці. І знаєте що, потрібно заглядати частіше, тому що тільки що проливав і через дірку у агроволокні помітив, стерчить помідор. <laughs> Представте. Коротше, я почав рахувати, а воно виходить сім днів від посіву. Представте. сім днів і гібридні помідори, ті, що ми висівали, посходили. Зараз я приберу це агроволокно і просто поглянемо загальну картину, як воно виглядає. Сам ще не бачив, так тільки піднімав оце по краях, дивився. А всього ще й не бачив. Ну, тут немає, тут дивитись поки що нема, тому що сіяв після Пасхи, там декілька днів випало в мене, тому там ще нема нічого. Тому зараз подивимось. І так, що ми маємо? А ми маємо купу бур'яну. Ну, а крім бур'яну, чудово зійшов томат. Перший буде на огляді Полфаст. Є, скажу, є. Добре, що він і виліз. Той один помідор скрізь те агроволокно, бо вже починає пригинати їх. Та посходили. Я ось туди далі треба прополоть, вони піднімуться і буде краще видно. Бо зараз, ну, вони такі трішки придавлені, волокно давило їх. Я б ще й не заглядав, повірте, якби не побачив той, як, той помідор, що виліз. А ґрунт теплий. Значить, сім днів після сході, після висіву. Температуру тримав. Так, наступний помідор це Баста. Теж зійшов непогано. Температуру в ґрунті тримав тридцять і більше. Оце поливав і закривав наглухо все. Посходили краще, ніж минулого року. Просто тепло. Отак я їх і залишу відкритими вже. Так, це теж Баста, тому що сіяли дві тисячі.
Бачите, яка краса. О, супер. Як же я хотів, щоб вони посходили. Шикарно. Нащо та касета зараз? Вони в касеті б зварились. <laughs> При такій аномальній спецькі, спеці, що зараз спека страшна. Так. Що це у нас таке замурзане? Це ж поливаєш його. Так, це Айсан. Айсан. Та є. Є помидор. У нас його лише одна пачка. Так, це у нас рожевий Pink Sweetness. Трішки гірше, але може він десь на півдорозі. Це у нас номерний п'ятнадцять нуль чотири. Непогано. Так що, друзі, робимо висновки. Бачили, коли сіяв, коли що. Все чудово зійшло. Не потрібно заморочуватися по поводу там касет, стаканів. Я сію так уже не перший рік. Перший рік, звісно, було страшно таке дороге насіння висівати. Але були роки, що навіть потрапляв у холод, то все було добре. І висадка цього томату буде, як завжди, десь на кін... на, ну, після двадцятого травня. Зазвичай я висаджую так. Після вже всіх, скажімо так, заморозків тих, що будуть чи не будуть. Так, це у нас Белароса, ну щось не видно. Тут навіть не пише, який він, ранній, середній, все не по-нашому. Хто його знає, може він пізній взагалі. Ну, цього нема. Ось такий огляд по гібридних томатах. Тут нема, а понад стінкою там сіялось ще на день пізніше. Але воно й добре, тому що поки я посію це, верніш посадю розсаду, потім перець той на підході, баклажан, капуста, то воно якраз так і треба, знаєте, як посіяли цю половину, через два-три дні цю, потім пізніше ще та, щоб не все зразу, бо потім хоч кричи, що його робить. Все садить потрібно. Ось таке включення позапланове, друзі, таке відео, навіть і не збирався його робити. Але помидор є, є. Тому чого б не показати. Все, на цьому все. <laughs> Ну і далі буде.